Всім привіт, хто на моєму YouTube каналі, і сьогодні ви трішки дізнаєтеся про мене. Сьогодні я розповім про топ-5 моїх улюблених страв. І отже, на п'ятому місці у мене голубці. Сама готувати я їх не вмію, але їсти я їх дуже люблю. Ну як не вмію? Я вмію, але це дуже довго, і тому я їх не готую. Тому я люблю покупні, особливо в Галі Балуваній. Голубці я люблю дуже їсти зі сметаною, це просто божественно. На четвертому місці у мене це том-ям. Я не люблю гострого, але том-ям я люблю, особливо з морепродуктами, креветочки. Це дуже смачно, аж прям захотілося том-ям, до речі, давно його не їла. На третьому місці у мене сирний суп. Сирний суп саме той, який готую я. І особливо, коли він подрібнений блендером, такий суп-пюре виходить, і він ще смачніше виходить. Це дуже смачно. На другому місці у мене шашлик. Неважливо, чи це зі свинини, чи з курятини, але головне, що він зроблений з любов'ю, особливо коли готує мій тато шашлик на мангалі. Це дуже смачно. Прям запахло весною. І на першому місці, як не дивно це звучало після другого місця, це суші. Ну, я думаю, тут нічого дивного немає, тому що жінки в більшості люблять суші. Хоча їх трошки вже і наїлася, але все рівно вони тримаються <laughs> на першому місці в топ-5. Ну, не знаю чому, але я дуже люблю. Хоча, коли я їх спочатку пробувала, не сильно мені сподобалося суші. А потім я розпробувала і втягнулася, і мені дуже подобається суші. На цьому все. Топ-5 моїх завершилося. Можливо, через рік воно і зміниться, і можна записувати нове відео, буде новий топ-5. А ви пишіть, будь ласочка, ваш топ-5. Мені буде дуже цікаво подивитися. І якщо цікаво, то можемо обговорити це в наступному відео. Всім па-па, дякую за перегляд.